Взяла отак гілячку отак і отак обмотую вже. Пішла вже отак по колу працювати. Отак. Це дикий виноград. Зробили основу для нашого віночка. І маленький вузлик. Просто закріпити. І далі вже нанизувати. Ялиночка, провертаю. Потім що я беру? Оцю мохнату червону штуку. Дивіться, яка вона гарна. Лягає вона отак. Дивіться, бачите? Отак вона має лягати, щоб вона такими, як промінчиками торчала. Щоб все торчало красиво. І туйка. М'якенька, гарненька. Сюди отакі. Отака подушечка буде. Подушечка така для гортензії. Ось вона якраз зацепилася, проситься. Я її пофарбувала у золоту фарбу. Можна ще трошки подушечки, щоб нічого не зламалося і не відпало. І таку невеличку гілочку. І плетемо, щоб було всередину воно, лицем всередину. Щоб якщо ви дивились на віночок, щоб отут було наповнене спереду, а позаду була ця ниточка. Бачите, тут зад, а тут перед. Наповнюйте також серединку. Кладіть маленькі гілочки, отак, до серединки. Зараз візьму маленьку гілячку. Стойки давайте. Отак можна і всерединку, і сюди, щоб воно отак сюди до середини доповнювалося. Щоб не порожній віночок був, щоб так він висів отак і видно було всі наші ялиночки, всі наші красиві штучки ці. А ці збоку буде видно гарно. Ой, мабуть, я... Ну, їх краси мало не буває. Хай вже вплітаю. Хай вже будуть. Рясно гарно. Ялинка. Туйка. Оце я люблю таке поєднання. Ялиночка, туєчка.
Отак. І пішла впевнено собі працювати. Навісила на таких великих ногах оці штуки мохнаті, що я обрізаю, бо вони отак будуть одна на одну находити. Отак. Скріпила, і воно вже все. Треба золото. До цього червоного святкове золото. Бачите? Дивіться, як гарно наповнено, набитий гарний віночок. Не пожаліла своєї гортензії. Я вже бачила, що фарбують <laughs> у дворі гортензію. І в дворі фарбують гортензію. Ну, ми підрізаємо і якраз на віночок. Ви фарбуєте гортензію? Ця мохната штука. О, який віночок. Фіксуємо, щоб нічого не повипадало. О, щоб гарненько все трималося. Обережно з гортензією тут, щоб її не придавити. Можна робити вузлик уже. І беру оці гріхи, оцю ниточку всередину засовую, щоб була робота акуратна. Вирівнюю його так по колу. О, так рівнесенько. Підрізаю. Де тут що торчить? Трошки. О, щоб було все ідеально. Приймайте роботу. Віночок різдвяний з гортензією, пофарбованою в золото червоними цими мохнатими красивими штуками. З ялиночкою та туєю. О, така робота. Спереду, ззаду, акуратненько. Чи впоралася я, чи зробила гарно? Чи подобається вам? Отакий віночок.